Доброго дня, це фіалкова хатинка Татарчук Олени. В кадрі зараз знаходиться сорт ТО-Киця. Сортик дві тисячі двадцять четвертого року. Напівмініатюрочка. Я вірю в те, що хтось його виросте і мініатюрою, тому що в мене мініатюри часто ростуть такими. Ну, але даємо класифікацію напівмініатюра. Ніжні такі лавандові, фіолетові довгі дзвоники, дуже гарненькі з хвилястими краєчками, на темно-зеленій, гарненькій маленькій листві. Ось така малесенька, миленька киця, яку так і вирішила назвати ТО-Киця. Така гарненька, має дуже гарний запас бутончиків. Я знімаю її перед виставочкою, буду вести її презентувати. А з моїм талантом після виставки не завжди вона може бути гарно виглядати для зйомки відео. Ось така гарнесенька ТО-Киця, напівмініатюрний сортик. Дякую за увагу і до побачення!